Сьогодні на сесії Черкаської міської ради депутати підтримали пропозицію управління цивільного захисту щодо виділення коштів, це один мільйон сто тисяч гривень, на впровадження в місті місцевої системи централізованого оповіщення. Ця система, яка зараз діє в місті, вона технічно застаріла і вже не відповідає, будемо так казати, нашим реаліям. Зараз на ринку України представлені дуже багато пропозицій. І, ну, наприклад, відмінність нової системи від старої – це протягом трьох діб система може працювати без підключення електроживлення. Також є резервний канал зв'язку, який не залежить від мобільного інтернету чи провідного інтернету. Також є можливість передачі голосових повідомлень, не тільки звукового сигналу, а також і повідомлень про те, що, що трапилося, повітряна тривога чи якась інша небезпека. Також є можливість регулювати потужність та встановлювати ці системи різної потужності в залежності від місця розташування. У нас зараз триває війна, і ми вважаємо, що ці витрати з міського бюджету є доцільними.